Друзі, всім привіт! Сьогодні 28 серпня 2024 року. З вами компанія "Електромотор". І в нашому відеоогляді новинка від Чемпіона. Всім рекомендую подивитися цю новиночку. Це бензинова версія, працює на бензині. Як бачимо, пікова потужність 5,5 кВт, робоча 4 кВт. Да, друзі, досить цікава модель. Показую його вживу. Подивіться. Показую ось. Дана версія йде з транспортним набором. Тобто транспортний набор це, друзі, на колесах. Показую панельку. Досить цікава версія. І така от, друзі, откидна ручечка, бачите? Оп! І витащив от ручечку. В комплекті цієї модельки ми маємо провода для заряду акумуляторної батареї, USB розйомчик, свічний ключ, лієчка. Тобто все необхідне для того, щоб запустити такого красавця, друзі. Досить така новенька версія. Запускається з помощью, друзі, пульта. Отут він от у нас спеціальне місце для пульта, що ви не затеряєте, будете ложити. Також от кнопочка старта, якою можете запустити. І ручним стартером. Тобто, так би сказати, три вида старта. Як бачимо, є тут LED підсвіточка.
В короткому відеоогляді все не покажу. Волет подсвіточка. Все, як воно працює, друзі, покажу. Версія піковою потужністю 5,5 кВт, робоча, повторюю, 4. Так що можете підпитувати свій дом, якщо невеликої потужності електроенергії. І цей інверторний генератор Champion буде обезпечувати вас електропостачанням. Друзі, всім мирного неба, добра, тепла. Кого зацікавила модель даного інвертора, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Більш подробну інформацію о даному інверторі покажу в наступному відеоогляді. Всім мирного неба, добра, тепла. Телефонуйте 063 426 10 10 і наш спеціаліст підскаже вам, який вам лучше підібрати інверторний генератор, а може другий бензиновий чи дизель, или газ-бензин. Чекаємо 063 426 10 10.